Якщо не лайкнеш, то у тебе немає серця. Таких постів з однаковими заголовками тисячі на просторах Фейсбуку. Ось ще кілька прикладів, які вам точно потрапляють на очі. Це фото військового не назбирає уподобайок. Шкода, що це фото набере менше, ніж якась гола співачка. Але чи звертаєте ви увагу, що підпис один, а фото щоразу інші? А ще мова написання. Українські фрази дублюються російською. Здебільшого на фото українські військові на фронті або ж на лікуванні, інколи діти чи тваринки. Але ціль завжди одна – привернути увагу аудиторії через емоції.
Коли просять вас поставити якісь лайки, це може бути там, ну не знаю, за воїнів, за якусь дівчинку, яка виграла е, цю олімпіаду, або ще, ще, ще щось інше. Це для того, щоб нагнати активність, як то кажуть, на ту сторінку, щоб вона там завжди появлялася у вас в новинах першою. Е, алгоритми соцмереж сприймають, що ця е, новина цікава, що ця сторінка цікава, і, відповідно, її буде сама соцмережа просувати.
У кіберполіції пояснюють, таку тактику використовують російські спецслужби, щоб згодом алгоритми соціальних мереж просували саме цю сторінку в рекомендації українцям. Наприклад, група у Фейсбуці з назвою «Ми українці, ми сильні». Тут бачимо безліч різних фото з однаковим підписом, які мають тисячі лайків та сотні поширень. Але от зареєстрована вона на російську пошту Mail точка ру.
Вони купляють акаунти з українськими іменами, ну, або це можуть бути взламані сторінки, або свіжо зареєстровані сторінки. І, відповідно, вони називають себе там, ну, грубо кажучи, Олена Львів. От. І, щоб не можна розпізнати було, вони заходять в групу там великою кількістю. Ви там лишили один коментар, а вам там під низом починають розказувати щось.
Тобто спеціально просувають так свої наративи, маніпулюючи свідомістю українців. У таких групах можуть поширювати і фейки, а потім, що зручно, використовують їх для своїх пропагандистських медіа.
Позиціонує як інсайт з Офісу президента України. Тобто він є в списках ес бе у, що він вже встановлено, що він адмініструється еф ес бе, що, але вони, росіяни, весь час на нього в новинах розказують. От як там сказав канал «Резидент», міра не буде в этом году.
Тому у кіберполіції наголошують, варто завжди перевіряти джерело інформації.
Фейкові сторінки для того, щоб в нас посіяти якусь паніку, сумнів або, ну, тривогу. Або ми там в певному руслі рухались, певні рішення там приймалися. То, наприклад, це саме більше, що стосується мобілізації.
Що робиться? Т Ц К вже в Варшаві.
Я вас попрошу мене не знімати.
А також шахрай за допомогою фейкових постів та фото може виманювати гроші.
Беруть відео, наприклад, з Притулою, або з якимись волонтерами відомими, або солдатами, і замінюють їхні оригінальні реквізити на свої.
Також такі сторінки росіяни створюють з метою збору даних про наших військових, наприклад, з пошуку зниклих безвісти.
І, відповідно, туди приходять наші громадяни, розміщують якусь інформацію про своїх е- Родичів, які пропали в зоні бойових дій, і відповідно розміщують всю інформацію.
А якщо додати і номери телефонів, то в подальшому зловмисники можуть і викрасти гроші з рахунку. Адже розуміють, якщо ця людина зникла, значить немає доступу до мережі. Якщо ж ви бачите підозрілу сторінку в інтернеті, то варто подати скаргу через сайт «Мрія», додавши посилання. Так воно буде зазначене як шахрайське, а в подальшому його заблокують.